Напередодні Нового року наші миронівські борці брали участь у всеукраїнському турнірі та змаганні за кордоном. Більш детально про це нам розповів старший тренер-викладач з греко-римської боротьби Миронівської Д Ю С Ш Вадим Дрига.
Напередодні Нового року ми брали участь у всеукраїнському турнірі в місті Тернопіль, який зібрав близько двохсот п'ятдесяти учасників з усіх куточків України. Поз'їжджалися діти поборотися за першість всеукраїнського турніру. І також нам випала змога поїхати, перевірити своє спортивне майстерство. Турнір проходив на високому рівні, так як на організаційному теж високому рівні проходив. І наша команда теж взяла участь і показала такі от непогані результати. Діти проборолися всі по шість-п'ять сутичок, наборолися всі дуже так достатньо. От. І перше місце в нас у вазі до сорока одного кілограма посів Денис Фурсенко, а третє місце у вазі до п'ятдесяти одного кілограма посів Дрига Тимур.
Мені сказали, це, ну, що будуть змагання в Тернополі. Ну, я старався тренуватися більше, ставати сильнішими, отрабатувати, боротися. Брав більші веса, ну, з блінами, коли качалися.
Хто тебе підтримував у цих змаганнях і супроводжував?
Ну, мене підтримала вся сім'я, також тренера.
Яке ти місце виборов?
Третє.
Що будеш робити для того, щоб вибороти перше?
Більше тренуватися і брати помилки з того, те, що я робив в Тернополі.
Вадим Вікторович, розкажіть, будь ласка, і за кордоном бувають же ж наші борці?
Да, також напередодні Нового року е, наш вихованець Артем Ковальов в складі національної збірної України Ю п'ятнадцять брав участь в міжнародному турнірі в Литві. От, також після цього турніру мав змогу прийняти участь у навчально-тренувальному зборі, теж в складі збірної України. От, і досить непогано виступив на даних змаганнях, став чемпіоном, представив гідну нашу Миронівщину, область, нашу державу. Я думаю, він сам розкаже, як дасть інформацію по цим змаганням.
Артем, як готувався до таких крутих змагань?
Ну, я регулярно ходив на тренування, слухав поради тренера, ставав з сильнішими супротивниками та старався.
Яке місце ти посів на цих змаганнях?
Я посів перше місце. Я боровся чотири сутички, у яких всіх е, я виграв.
Хто тебе підтримував і хто тебе супроводжував на цих змаганнях?
Ну, мене підтримувала сім'я, друзі, тренера і супроводжували тренера.
Вадим Вікторович, а хто взагалі підтримує, хто допомагає, підтримує матеріально, морально?
Ну, наших юних борців е, підтримали для участі в цих змаганнях е, наша Миронівська міська рада, також дитячо-юнацька спортивна школа, які нам всі- завжди йдуть на зустріч і допомагають у вирішенні даних питань для участі у таких змаганнях різного рангу.
Які плани на майбутнє? Можливо, у вас найближчим часом планується ще один якийсь турнір, змагання, поїздка за кордон. Поділитеся з нами такими планами, чи це секрет, можливо?
Та ні, ніякий не секрет, е, звісно, поділимося. От е, вже перші змагання в новому році у нас будуть е, відбуватися в Ужгороді, теж плануємо у них взяти участь. От, і це буде місто Ужгород, е, всеукраїнський турнір «Меморіал Жменька», тобто це видатний український тренер, заслужений тренер України, який виховав не од- не одне покоління борців титулованих. І зараз проводиться традиційно в пам'яті всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. От ми плануємо на нього з'їздити і теж там проборотися.